Наші так звані побратими в лапках росіяни обстрілюють нашу енергосистему, руйнують її, відповідно, генератор не завжди зручно і доцільно запускати, а от коли, наприклад, вночі, то можна запустити, відповідно, і від інвертора такого. Вентилятори для охолодження, під'єднання клеми плюс-мінус. Тут стандарт євро, під євророзетку. Включити, виключити, постійний струм і змінний струм на виході, скільки видає він. Значить, дванадцятивольтовий я брав. Можна було взяти і двадцятичотирьохвольтовий, але це вже під два акумулятори. Ну, в принципі, бачите, яка... Але перевага його в чому? В правильності синусоїди. чотири тисячі ватт, ну це зрозуміло, що це все можна поділити на два. І максимальна його потужність буде десь два кіловати. два кіловати. Цього, в принципі, цілком достатньо для того, щоб живити будинок. Працює, послухайте. Нема взагалі ніяких звуків зайвих. Видно, що потужність тут набагато більша цього приладу. Так, але я думаю, це єрунда. Значить, вимикаємо котла. Спробували, все чудово. Але, думаю, більше навантаження буде, якщо ми запустимо ось такий холодильник Delphi. Зараз спробуємо його запустити. Що нам покаже? Відповідно, тоді. Що нам тоді покаже? Покажуть прилади. Так, запускаємо. Запустився. одинадцять вісімдесят чотири. Але вентилятори чомусь закрутились і зупинились. Ні, працює компресор. Слухайте. Але просадка напруги дуже велика. десять дев'яносто три.
Дуже сильно падає напруга. Хм. Знову росте. А, вентилятори просто крутяться з такою силою, що їх просто е, навіть не чути. Ось дивіться. Бачите? Вони крутяться. Все-таки. Просто через це навантаження ми їх навіть не чуємо. Вони, я так розумію, з різним зусиллям крутяться. Ну, висновок який? Запустити можна. Бачите, напруга падала до дев'яти із чимось, і він не вимкнувся під навантаженням. На виході двісті вольт. І зараз тримається дев'ять вісімдесят три. Це під навантаженням. А тепер давайте вимкнемо. До речі, прилад не гріється. Ні, взагалі не гріється. Ну і бачите, напруга впала і тримається. Тому, в принципі, для резервних запусків можна використовувати такий інвертор із акумулятором. Єдине, що акумулятор вже чотири години попрацював. Трішки підрозрядився. Плюс ми пробували запускати від нього е, з упсом е, котла. Але тепер давайте напруга тепер. Як швидко відновиться напруга.
Це навантаження, дивіться. Це під навантаженням дев'ять і вісім, дев'ять і п'ять, а без навантаження дванадцять тридцять чотири, дванадцять і чотири, мабуть, відновиться. Фактично акумулятор заряджений. Але як навантаження просаджує його? Ну, я вам так скажу. Схема робоча. Будемо пробувати, будемо тестувати. Буду запускати котла, тому що світло вимикають по чотири години і побільше навіть в деякі періоди. А температура повітря знижується. Постійно знижується. Відповідно, треба буде чимось грітись зимою. І інвертор. Досить така цікава штука. Купив я його за сто один долар на Aliexpress. Прийшов він рівно за місяць. Посилання на нього я скинув в опису під відео. Ну, в принципі, в першій ссылці закріплю коментар, щоб ви могли теж перейти. Зараз, відповідно, ціни не такі, але там можна підшукати різні акції. Тоді була акція, я заказував п'ятого листопада, там була акція перед одинадцятим одинадцятим. Були додаткові купони, були додаткові знижки, і, в принципі, вдалося викроїти його за сто один долар. Що дуже шикарна ціна для двох кіловатного інвертора на сьогодні. Ну і ця вся схема обійшлась. Акумулятор в три тисячі гривень, вважайте, інвертор три тисячі сімсот п'ятдесят десь. І все. І можна як аналог генератора використовувати для короткочасних споживання електроенергії, не витрачаючи при цьому паливо.